Історія життя та кохання Олександра Кондратюка з дружиною Мирославою. Із книги «Соло надірваних струн». Автор Наталія Хамоуда. Вінниччина. Благовіщення. Назва цього свята говорить сама за себе – Благовість. Для нас, земних людей, це свято символізує диво, яке сталося з Дівою Марією. Але дива тому й дивами називаються, що трапляються раптово і саме з тими, хто ніякого дива начебто й не чекає. Святковий квітневий день був напрочуд тихим і погожим. Ще зовсім рання весна, а природа дивувала теплом і цвітом, наче на дворі вже травень. Мирося на швидкоруч збиралася в кіно. По понеділках квитки були за знижками для студентів, тому зібралися з подругою Світланою. Врешті-решт випала змога кудись вийти, бо за наукою зовсім забули про дозвілля. Майже бігли до кінотеатру, бо напередодні не подумали про те, щоб дізнатися розклад. На сеанс все ж запізнилися. Але налаштування були серйозними, тому поспішили шукати інший кінотеатр. Дорога привела дівчат до старенького театру «Родина», де саме повинен був починатися сеанс фільму «Красуня і чудовисько», який розповідав про двох подруг. «Клас!» – зраділа Мирося. Фільм ще не почався і зал майже порожній. Зайнявши місця, дівчата уважно стежили за кожним кадром, бо стрічка відразу їх захопила. Невдовзі вхідні двері скрипнули, смужка білого світла розділила екран надвоє. На фоні світла показалися дві чоловічі постаті, які швидко проходили до перших рядів кінотеатру. Через кілька хвилин хлопці покинули залу. Туди-сюди. Про себе вимовила Світлана, заважають тільки. Мабуть, не сподобався фільм, спокійно відповіла Мирося. Фільм чудовий, але що ті чоловіки розуміють? Дівчата знову поринули у перегляд стрічки. Але не минуло й півгодини, коли знову рипнули двері, і ті ж самі хлопці попрямували до центру кінозалу. Тепер вони вже не проходили до перших рядів, а зайняли місця прямісінько перед дівчатами. «Привіт!» – прошепотів один із них. «Може, познайомимось?» «Привіт!» – відповіла усміхнено Світлана. Мирося, торкнувшись руки дівчини, зупинила її порив.
З ким ти зібралась знайомитись? Навіщо він тобі, цей іноземець? Звідки знаєш, що він іноземець? Здивувалася Світлана. Так по ньому ж видно. Дивись, який він смуглий. Їх тут тьма в універах навчається, от і шукають, з ким провести час. Та не вигадуй. Світлана стояла на своєму. Який то іноземець? Сеанс додивилися мовчки. А коли вийшли з кінотеатру, хлопці продовжили знайомство. Я Олександр. А вас як звати, красуні? Я Світлана, а вона нехай відгадає, перебила подругу Мирося. Що ж тут відгадувати? Відповів усміхнено хлопець. Вас Мирославою звати? Що? Як ти відгадав? Здивовано вигукнула дівчина в унісон. Нічого дивного. Просто так звали мою улюблену вчительку, от я й подумав. Дуже приємно. А це мій друг Павло. Чи можна вас провести? Звісно, мов чекала на запитання Світлана. Ні, прошепотіла Мирося, відчувши, як рум'янець заливає щічки. Ну чому ви така сувора? Дівчатам не слід самим ходити темними вулицями, ми все ж проведемо. Мене не потрібно, я сама дійду, наполягала Мирося на відмові, натякаючи поглядом Світлані на те, щоб і вона підтримала її рішення. Третину дороги хлопці доганяли дівчат, напрошуючись провести. Дівчата погодились, але залишатись наодинці з хлопцями не насмілились. Обидві були лякливі до незнайомців, але Саша зумів змінити думку дівчат, одразу ставши душею компанії. Він цікаво й багато про різне розповідав, з ним було весело і зовсім не хотілося розходитись, незважаючи на пізню годину. Тим часом Амур мав на ту зустріч свої плани і саме готував невидимі стріли, щоб влучно їх запустити у молоді серця, хоча самі вони ще ні про що не здогадувались. В кишені у Сашка голосно запищав телефон. Хлопець потягнувся за ним, глянув на екран. От лихо, як назло розрядився. І куди тепер я запишу твій номер? І одразу додав: не біда. Ти зробиш мені гудок, а коли ввімкну телефон, мені прийде смска, і я передзвоню. Так і зробимо, погодилась Мирося і попрощалася. До зустрічі.
Він пішов, залишаючи досі незнані відчуття в серці дівчини. Вона зловила себе на думці, що цей хлопець їй сподобався і їй буде приємно, якщо він зателефонує. Вона чекала його дзвінка. Мовчання ж тривало наступного дня до закінчення пар. А коли дівчина не витримала, пішла на невелику хитрість, відшукавши в своєму телефоні подібне повідомлення від оператора, просто підставила свій номер і надіслала Саші. Він навіть не здогадався про це, бо й не помітив, що повідомлення було не від оператора. Одразу ж зателефонував. Вони довго розмовляли, все більше подобаючись одне одному. Мирося була такою щасливою, якою до тих пір не була ще ніколи. А якби не прийшло повідомлення, що б ти робив? Так просто б забув і не дзвонив? О, ні, я не залишив би це просто так. Я б ходив біля гуртожитку і запитував у кожного, чи знайомі вони з найкращою дівчиною цього закладу. Не вірю. Дзвінко сміялася Мирося у слухавку. Насправді, звісно. Я б з'являвся там щодня і чекав, чекав. Ну, ти ж колись повинна була б пройти повз мене. Вони зустрічалися ледь не щодня, закохалися донестями, і хоча між ними ще не було ані слова розмови про одруження, Мирося чомусь була впевненою, саме Олександр в майбутньому стане її чоловіком. Після 2 місяців приємних зустрічей, ніжних освідчень та несподіванок Мирося вкотре переконалася – Саша саме той, який потрібен їй. Він став для неї рідним, в його обіймах забувалися всі неприємності, з ним було тепло і лагідно. Він умів не тільки слухати, а чути і розуміти все в ній, від найменшої зміни настрою до несказаних слів, відчував кожен її погляд і подих. Літні канікули роз'єднали закоханих на цілий місяць. Мирося дуже сумувала в розлуці. Саша також переносив час розлуки важко, але вони знали, що як тільки зустрінуться, вже ніколи не розлучаться надовго. Останні дні перед зустріччю добігали кінця. Мирося відчувала, що в її житті неодмінно повинно щось статися. Готувалася до побачення з коханим, немов до найбільшого свята. Уявляла, як побіжить, кинеться в його обійми, щойно побачивши. А Саша готував свій план – кардинальну зміну у житті їх обох. Його гарячі вуста палко цілували Миросю. Губи, очі, шию. Хлопець міцно притиснув дівчину до себе, наче боявся, що вона марево, яке ось-ось розтане і зникне з першим подихом вітру.
Я більше ніколи нікуди тебе не відпущу, прошепотів. А я й сама більше нікуди від тебе не піду, відповіла, сильніше притулившись до Саші. Я тебе дуже кохаю. Тепер ми завжди будемо разом. Ти моя. Я не хочу, щоб ми були порізно. Саша, я згодна, я згодна, соромлячись голосу, який змінився під тиском емоцій, вимовила Мирося. Ми неодмінно будемо щасливі. Перші осінні дні, коли вересень вкриває позолотою перші дерева, золота каблучка пропозиції засяяла й на тендітному пальчику Миросі. Яка ж вона була щаслива, а який щасливий був Саша, почувши її тихеньке згодна. Може, не будемо тягнути з весіллям і розпишемося в кінці осені? Я дуже хочу бути твоєю дружиною, коханий, тому тільки за те, щоб чим скоріш одружитися. Ну що ж, в такому випадку пора продумати план нашого весілля, моя майбутня пані. Я б не хотіла чогось надто помпезного. Нехай весілля буде скромним, але веселим. Запросимо тільки тих людей, які щиро за нас порадіють. Так і зробимо, кохана. Іди ж до мене. Весілля відгуляли, як і планували, скромно, але весело. Подружжя було студентське, тому й молоді на весіллі було достатньо. Гуляли, співали, веселилися. Вже й перші півні заспівали, а музика все ще лунала і все ще дзвеніли тости за добробут і кохання молодят. Звісно, не завжди всьому в житті суджено здійснитися. Були й у Миросі з Сашею багато труднощів. Найпершою проблемою була відсутність власного житла. Як і багато молодих сімей, їх чекали наймані квартири, гуртожитки, переїзди. Будучи родом із сіл, молодому подружжю потрібно було самим пробивати собі двері в життя і вчитися виживати у великому місті. Попри все, у молодій родині майбутніх медика і вчителя завжди панувало взаєморозуміння та велика повага. Кохання було основою їх стосунків, тому й труднощі долалися начебто непомітно. Звісно, легко не було, але щойно вирішивши проблему, одразу ж про неї забували. Старалися не проживати, а жити кожну мить свого життя.
Вінцем кохання Миросі та Сашка стала вагітність жінки. Вони її не планували, розраховували на те, що в житті на дитинку, як і на всі інші події, є свій час. Мирося ще не відчула в собі нове життя, як Саша вже помітив зміни в жінці і одразу ж сказав їй про це. Радість переповнила її груди. Жодна жінка, не виняток і Мирося, ніколи не буває впевненою на 100%, що у її лоні буяє нове життя до тих пір, поки не почує порухи чи не побачить, як округлився її животик. Навіть коли зранку паморочиться голова, нудота підпирає до горла, жінка все одно має сумніви. Так і Мирося витримувала кілька днів цю новину. Потрібно було з нею звикнутися, зжитися. Але одного суботнього вечора Сашко, помітивши, що жінка перебувала в задумі, сам запитав її, чи не хоче вона щось йому розповісти. Звісно, хочу. Тільки я не впевнена, що це саме так. Про що ти, кохана? Лукаво глянув на дружину. Я про те, що у нас таки буде дитина. Ти мав рацію. Ти впевнена? Сашко піднявся зі стільця, пройшов кілька кроків, зупинився, глибоко вдихнув, підійшов до жінки. Ти робила тест? Скільки днів затримка? Звісно, тест позитивний. Де він? Чи вона? Де моє сонечко? Підійшов до коханої та нахилився до животика. Цікаво, хто ж у нас буде? Поцілувала чоловіка в маківку. Мені все одно, головне, щоб малюк народився здоровим. Вагітність Миросі протікала, як у більшості жінок. Були й перепади настрою, був і токсикоз, нападав і страх за майбутні пологи, а коли кілька годин не відчувала рухів дитини, був відчай, чи все правильно вона робить. Такий стан також притаманний жінкам. Але щоразу, коли вона мала якусь стурбованість, Сашко був її домашнім лікарем. Він додавав їй впевненості, терпеливо витримував усі її гормональні танці, догоджав її мінливим смакам. А Мирося щоразу все більше пересвідчувалась, що вибрала собі в чоловіки саме того найкращого у світі мужчину. Згодом вагітність стала важкою. Мирося багато часу проводила у лікарні до 12-го тижня. Чоловік відвідував навчання, а після пар біг провідати жінку, розумів, як їй не солодко. Сьогодні він знову йде. Вчора дружина натякнула, що дуже захотіла дерунів. Саша після пар одразу пішов додому, насмажив і несе ще теплі, аби Мирося ними поласувала. Йдучи дорогою, роздумував про те, як вони разом у вихідні ліпили вареники.
Бувало, наліплювали цілу морозилку, від тих спогадів на обличчі майнула тепла усмішка. Залишалося кілька тижнів до пологів. Майбутні батьки неквапливо думали над ім'ям своїй дитині. Хоча це було робити важко. Саша дуже-дуже хотів хлопчика, а Мирося з перших днів була впевненою, що буде саме дівчинка. Але навіть УЗД не внесло ясності у їхні сумніви. Та хто б не був, вони на нього чекали. Рідні готувалися до народження дитини, підшукуючи подарунки. Все мало бути святково і своєчасно, але дитина попросилася на світ, коли їй захотілося. Народивши доню, після тижня роздумів назвали Ангелінкою. Склавши список із 12 імен, ніяк не могли вибрати. Друзі та колеги запитували, як назвали дитину, а молоді батьки ще й самі цього не знали. Дівчинка народилася недоношеною, тому Мирося розуміла, що разом зі щастям прийшли й багато проблем. Це й фінансова невлаштованість, бо звідкіля ті фінанси у двох студентів. Тоді Миросі здавалося, що саме ці випробування є найважчими у житті. Але, попри все, Саша завжди говорив, що у них має бути щонайменше дві дитини, а Мирося усміхалася і мріяла про трьох. Чи зможемо ми все це здолати? Плакала молода матуся, впадаючи у моменти відчаю. Немає нічого вічного. Проблеми також не назавжди. Не плач, доню. Ми з батьком чим можемо, допоможемо. Зараз вам із Сашою головне навчання закінчити. Ось отримаєте професії, станете на ноги. Тим часом Ангеліночка підросте. Всі через таке проходять. Якби не ви з татом, я не знаю, що б ми робили. Ми вам дуже вдячні. Все мине, донечко, не дякуй. Навіщо ж тоді батьки? Долучився до розмови тато. Я розумію, але ми мали б вам допомагати, а самі ще допомоги потребуємо. Прорвемось, усміхнувся батько з-під брів. Піди поїж чогось, ти схудла зовсім, тільки навчання, навчання. Мирося завдячувала своїм батькам щодня. Саме завдяки їм вони з Сашою не покинули навчальні заклади, а продовжували навчатись. Дитинка була в безпеці з дідусем та бабусею, відмінно доглянута, а молода матуся в перервах між парами бігала, аби нагодувати грудьми малятко. Хоча їм залишався навчатися всього один рік, але він був найважливішим і найважчим.
Фінансове становище щомісяця ставало все скрутнішим. Багато коштів найперше віддавалося за винайняту квартиру, від якої в подальшому довелося відмовитись. Збираючи свої речі, Мирося розглядалася довкола. Тут вони були щасливими, тут розквітло їхнє кохання і навіть дало прекрасний плід, доню Ангеліночку. Але що ж вдіяти, життя є життя, а може воно й до кращого, а може після всіх випробувань настане таке щастя, від якого неможливо буде стримати подих. Скинувши до сумки останні речі, жінка з сумом вийшла з квартири. Відзавтра їх з Сашком розділить відстань. Вона житиме у своїх батьків, а він вирушить проходити інтернатуру на Київщині. Після проходження інтернатури Сашко влаштувався на роботу. Чоловік мріяв про те, як молода сім'я з'їдеться і вони житимуть разом. Але Мирося не надто хотіла до столиці. Тільки з часом вона зрозуміє, що його зі столиці не відпускав Майдан, на якому була потрібна його допомога. Хоча тоді він говорив дружині, що у Києві його тримає робота, адже Саша одним із перших прийшов на допомогу потребуючим як медик. Мирося, не маючи спокою, часто телефонувала чоловікові, і найпершими запитаннями, звісно, були запитання про Майдан. Ти там часто буваєш? Я дуже хвилююся. Нема причин для хвилювання, Миросю. Я працюю на швидкій допомозі і не маю часу на Майдан. Невже зовсім, зовсім не навідуєшся? Ну чому ж? Кілька разів я б там бував, але то на виклики. А так, щоб сам як учасник, то ні. Сашо, я тебе надто добре знаю. Хіба ти всидиш? Я тобі правду говорю, на Майдан я не ходжу. Такі розмови були ледь не щодня, і Мирося, навіть якщо й не вірила чоловікові, сама собі навіювала, що його слова є правдою. Майдан продовжувався не один тиждень, і Мирося, як і всі, стежила за новинами по телевізору. Жінка не особливо дивилася на екран, більше слухала звук за роботою, як раптом зазвучав знайомий голос, наче він поряд, стрепенулася, обернулась і застигла від несподіванки. По новинах на каналі ТСН говорив її Саша.
Мирося вкотре переконалася, що навіть якщо довелося б іти на війну, він і туди пішов би, і, мабуть, без особливого попередження. Десь глибоко в душі жінка все ж сподівалася, що проблеми зі здоров'ям у їх донечки втримають її Сашка від надмірно ризикованих рішень. Переїхавши з донею від батьків до Вінниці, Мирося взялась за лікування Ангелінки. Все ж у великому місті більші можливості, а дитина зовсім не розмовляла, потрібно було її рятувати. Тоді здавалося, що ось-ось, вилікувавши дитину, всі негаразди минуться, адже заняття з логопедом вже почали приносити дуже хороші результати. Повністю присвятивши себе донечці, Мирося навіть не опам'яталася, коли її коханий пішов на війну, не сказавши їй ані слова. Тоді знову, як назло, сильно захворіла Ангелінка. 2 місяці перетворилися у боротьбу лікарів та батьків за її здоров'я. Саша знав, як болісно сприймає дружина всі події, які відбуваються в Україні, тому не хотів травмувати її ще й своїм рішенням. Мирося дізналася про все пізніше. Сердилася, бо він довго не приїжджав зі свого Києва, а він все говорив, що його не відпускає робота. А коли дізналася, де він перебуває, ридала ночами, бо не могла себе пробачити, що так на нього ображалася, коли він щосекунди перебуває на волосок від смерті. Вона не сварилась, вона взагалі ніколи не сварилася. Кожен розумів, як важко іншому, тому й летіли одне одному на допомогу при необхідності, але щоб сваритись – ні. Згодом Мирося вийшла на роботу. Дохід від репетиторської діяльності був мізерним, тому жінка прийняла таке рішення, щоб хоч якось покращити фінансове становище. Було дуже важко фізично, раптово схудла із 60 кілограмів до 48. На серці було важко, наче воно відчувало наближення трагедії. А 20 січня 2015 року Олександр трагічно загинув. Мирося про це не знала. Дізнається вона тільки 9 лютого, проте душа така дивна штука, що чомусь болить, навіть не маючи перед очима наявних фактів. 11 лютого Сашка похоронили. Мирося не змогла і досі не може прийняти його втрату. Якщо до тями жінка приходила багато років і якось бодай прийняла втрату, то донечка ніяк не може змиритися зі смертю батька, хоча й минуло вже 9,5 років.
Від авторки. Я декілька разів зверталася з проханням до пані Мирослави надати мені матеріал для розповіді. І всі ці рази я бачила, як жінка, прочитавши моє повідомлення, мовчала. Часто буває так, що потрібно дати людині якийсь час. Вона повинна зрозуміти найперше, чи готова ще раз прожити у розповіді своє життя. Чи зможе вона заново прожити своє кохання, яке зрештою доведеться втратити? А ще у розповідях фігурують діти, які з роками повиростали і читатимуть ці розповіді разом з матерями. Потрібно й про них написати, як сьогодні я писала про Ангеліночку, донечку Сашка і Миросі. Тільки примірявши всі події на себе, можна усвідомити масштаб пережитої трагедії. Але заодно й масштаб надзвичайної сили і любові крихкої тендітної жінки, яка після втрати чоловіка долає подвійний тягар на своїх незламних плечах. Зі слів пані Мирослави після прочитання новели. Не знаю, чи прийняла я втрату, чи ні, бо плачу ще й досі. Ще хочу додати, що після загибелі чоловіка я кілька місяців ніяк не могла розповісти Ангелінці, що татуся немає. Тоді я часто ходила гуляти біля університету, де ми колись декілька разів гуляли з Сашею. Звісно, ми ходили туди разом із донечкою. Я її ніде не залишала. Взагалі на цьому світі, мабуть, тільки вона мене й тримала. Завдяки її позитиву, посмішкам і дуже великій схожості з чоловіком. Я щодня перед собою бачу свого коханого Сашу. Але всі ці спогади щоразу рвуть мені душу. Одного разу під час прогулянки біля університету Ангелінка мене запитала: «Мамо, а коли я помру, то й моя зірочка буде поруч з татовою і ми будемо разом?» Я довго плакала після почутого, переконувала її, що вона не повинна помирати. А вона настирливо відповідала: «Та ні, коли я буду дуже старенька, тоді зірочка буде поруч». Улюблене заняття Ангелінки – дивитись на зорі. Я ніколи більше не запитувала, чи вона пам'ятає ту розмову. Але навіть сьогодні, коли ми гуляли під час відсутності світла, вона раділа, як класно тепер видно зорі не тільки у селі, але й у місті.
Смужка світла тобою ввійшла в моє серце назавжди. Благовістив життя, зазираючи в очі дивам, йшла, сміливо ступаючи поруч на коліях правди, озиралась, вдивлялась вперед, в них твої авангарди на любові загострені, вічні осанни ділам. Марія Дребіт Голодрига.